Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Давно вже не було нових активностей по проєкту Superposition. Нагадаю, що це інноваційний блокчейн-проєкт, побудований як Layer 3 на основі Arbitrum Orbit, який фокусується на покращенні досвіду децентралізованих фінансів. По інвестиціям нічого не відомо, але він наче як пов'язаний з проєктом Conduit, в який інвестовано 44 мільйона доларів. Тож для розробки гроші є. Ну і екосистема більш-менш в них розвивається, що дуже радує. Так ось, з'явились нові активності на galxe, в яких ми разом з вами можемо приймати участь. Але скажу так, це буде затратно, тож, якщо у вас маленький бюджет, то я гадаю, краще скіпнути. Новачкам в проєкт теж, скоріш за все, не буду радити заходити, так як активності ми виконуємо вже давно. Краще ознайомтеся з іншими проєктами в моєму Telegram або YouTube каналі. Але це тільки мої припущення. Можливо, якщо ви зайдете саме на цьому кроці, вам також зможуть насипати. І проєкт зможе вистрілити. Це тут вже на вашу вдачу і на нашу також. Добре, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до самих активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, з чого хотів би почати, це якщо ви приймали раніше участь, то нам потрібно замінтити ось цю NFT OG Member. Самі вони пишуть, що це наче пам'ятна NFT, але саме такі NFT інколи буває як мультиплікатор до вашого дропу і до того, що активності ви проходили раніше на цьому проєкті. І також вони нещодавно написали в Твіттері, що білий список для виконавців був розширений, тому що багато хто не зміг туди потрапити. А якщо ви також виконували раніше активності і не можете замінтити цю NFT, то напишіть їм до Discord. Тут ви можете забрати одну NFT на гаманець і ще залишилось у нас 23 дні. Тут просто потрібно натиснути Mint, якщо не помиляюсь, це буде вам десь 0,07 цента в ефірі в мережі Superposition. Просто натискаєте Mint і забираєте його на свій гаманець. В галереї ви можете його потім побачити, це ваше NFT. Добре, з цим ми розібралися. Якщо подивитись, замінтило 9637 користувачів, це не також і багато. Якщо буде дроп, то можливо щось з цього буде добре. Добре, з цим ми розібрались, і тепер давайте перейдемо до самих активностей на galxe. Переходимо до посилання galxe завдання або Super Voyage. Потрапляємо до цієї сторіночки, реферальних посилань тут немає, тож більш-менш тут ми рівні. Але активності почались 26.05, якщо не помиляюся, або 28-го. Я трішки запізнився, того що нещодавно тільки їх побачив. І триватимуть вони до, також, якщо не помиляюсь, до 28.06. Ну, тобто буде місяць. І що нам потрібно тут буде робити? Перше завдання зустрічає це в нас дейлік, але дейлік такий: нам потрібно буде кожного дня свапати на SuperJump мінімум 10 USDT. Тобто натискаєте на завдання, переходимо за посиланням та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут конектимо наш гаманець, тут обираємо, в мене, наприклад, є Superposition вже ефір, і нам потрібно свапнути мінімум 10 баксів в USDC. Тут обираємо ефір, тут обираємо USDC. Обираємо, наприклад, максимум і натискаємо Review Swap. Дивно, чому тут менше показує сума, але комісія тут буде досить непогана. Що я і казав, це буде затратно. Якщо ми натиснемо там Start Swapping, то ми тут десь 25 центів віддаємо 100%. 32 центи комісія — це дуже багатенько, я вам так скажу. Тож, чому я кажу, якщо вам цікаво, то і не шкода коштів, то ви можете це робити. Тобто кожного дня ви будете віддавати таку кількість грошей, і тут у нас ще залишилось, ну, десь 23 дні, ну це десь комфортна така сума виходить, тож вирішувати вам. Я не буду зараз свапати, мені це не потрібно, але якщо подивитись історію, то бачимо, що сьогодні свапав, вчора свапав, вчора дуже багато різних свапалок, тому що дуже багато тестував і розбирався, що тут потрібно робити, і воно в мене тут трішки також не виходило, потрібно довше часу чекати, але я зараз далі вам не розкажу. Добре, і ось таким чином ви заходите і свапаєте мінімум 10 USDC, і за це ви будете забирати 10 поінтів кожного дня. Це щоденний чекін у нас так виходить. Якщо ви виконували раніше, то хоча б можна спробувати раз його виконати, щоб типу проявити тут активність і заробити якісь поінти, можливо, це врахується також як активність. Добре, далі. Тут вже в нас пішли завдання першого тижня. Тут вам потрібно підписатись, лайкнути, ретвітнути і Follow. Ну, можете попідписуватись, лайкнути, ретвіт, якщо не помиляюсь, можна закрити, відкрити і ніяких проблем не буде. Далі нам потрібно підписатись на їх Discord і отримати ось цю роль. Тільки після цього ви зможете забрати свої поінти. Давайте зараз перейду на Discord. Потрапляємо до їх Discord, ну, у вас там посилання буде активне, тобто ви зможете перейти. І кожного дня заходимо, копіюємо просто це, вставляємо, відписуємо і спілкуємось англійською в цьому чаті. Також в нас є україномовний чат, тут також можете спілкуватись. І за спілкування, за те, що ви будете там кожного дня робити якісь активності, ви зможете отримати роль. Також, що раджу, можна робити якісь пости в мережі X по цей проєкт, скидати ось сюди в Community Contribution, і за це ви також зможете отримати цю роль. Мені трішки пощастило, тому що я раніше записував багато роликів, тобто я ось завантажив і мені одразу дали цю рольку. Якщо подивитися, то ось так вона виглядає. Тобто я ніколи сюди нічого не скидував. Вчора, коли почав розбиратися, зайшов, закинув всі свої посилання, що я робив відео, робив пост і мені дали цю роль. Тож можете трішки спілкуватись, допомагати людям, писати в GM кожного дня, ось тут в чаті. І, в принципі, я гадаю, можна там за тиждень, два, небагато часу приділяти, ви зможете отримати цю роль. Тож складного тут також нічого немає. Але вчіться працювати з Твіттером, робіть контент про проєкти, які вас цікавлять, з якими ви працюєте, тому що в багатьох проєктах з'являються ось такі речі, де ви можете ділитися своїм контентом, і за це ви зможете отримувати ролі. Гадаю, ви зрозуміли. Далі завдання, і тут нам потрібно бриджити з 10 баксів з будь-якої мережі в мережу Superposition. Це завдання у мене дуже довго зараховувалось чомусь, і що я скажу, я його робив різними методами і раджу вам, що зробити. Переходимо за посиланням до цього завдання, знову ж потрапляємо на цей сайт. І можете також або спочатку, наприклад, піти на реле і обміняти, наприклад, з Ефір Base в USDC Base собі 10 USDC. Я так робив вже, скоріш за все, можливо, якщо ми перейдемо на релей, тут обираємо знову ж таки наші кошти, тут обираємо Base, USDC, і нам потрібно там 10 баксів буде обміняти. Тут обмінюємо, а потім повертаємося сюди, і ось тут ми обираємо, наприклад, Base, тут обираємо USDC і 10 баксів, ось тут обираємо Superposition і обираємо USDC E. І 10 USDC з мережі Base ми бріджимо в... Саме потрібно, щоб 10 і у вас зайшло до мережі Superposition. Тобто краще взяти там 11-12 і забріджити, тому що вони там USDC також нам знадобляться. І після цього ви повертаєтесь, і ось це завдання в мене зараховувалось десь 4-5 годин. Тобто зробіть, як я вам сказав, трішки більше переведіть з 10 USDC, там 12 USDC в мережу Superposition і чекайте, можливо, наступного дня. Чекайте, а потім вже перевірте, якщо не буде з першого разу перевірятись. В мене довго, можливо, у вас з першого разу все перевіриться. Добре, тут потрібно нам замінити домен. Хто виконував зі мною раніше, нічого складного тут немає, просто переходите за посиланням, вписуєте будь-яке ім'я домені і купляєте. Це буде коштувати там 0,021 ефіра. Це також затрати, якщо ви раніше не купляли, буде трішки вам складніше. Повертаємось і перевіряємо завдання. Добре, далі потрібно зробити ставку і потрібно додати ліквідності. Переходимо за цим посиланням, або я залишу посилання в своєму телеграм-каналі, як вам буде зручніше, так і робіть. Тут конектимо гаманець і потрапляємо до цієї сторіночки. І тут нам потрібно зробити ставку і додати ліквідність на будь-що. Наприклад, давайте оберемо ось це. Що це таке? Відкриваємо. Якщо перекласти, чи буде Експрес проводити airdrop цього року? Не знаю, що це за проєкт. Якщо ви вважаєте, що буде, ставимо на да, якщо ні, то ставимо на no. Ставимо на да, тут обираємо, наприклад, максимум, тут будь-яку можна суму зробити, там не вказано, скільки нам потрібно, і натискаємо Buy. Таким чином ми робимо ставку. Щоб додати ліквідність, я сюди вже додав 1 долар, а ми натискаємо додати ліквідність, тобто ставку ми зробили, це перше завдання ми виконали, і ви можете її навіть продати. Я от раніше ставив, я її можу продати. Але інколи воно чомусь глюче, немає ось цієї вкладинки, щоб продати. Ну, я залишив, нехай буде, може якусь копійку ще спробую виграти. Далі друге завдання — це додати ліквідності. Натискаєте Add Liquidity, а тут, якщо не помиляюсь, 1 долар мінімалка. Тобто вибираєте 1 долар і натискаєте Add Liquidity, і додається ліквідність, повертаємось і перевіряємо ці два завдання. І потім ви можете також Remove Liquidity натиснути і Тут я закидував долар, але мені зараз долар не дається, тобто потрібно краще почекати, а можливо забрати. Ну, тут вже буде менше. Краще почекати до кінця цього івенту, ну, цього конкурсу, хто створював, а тільки я не бачу, коли воно закінчиться 31 грудня 2025 року. Ну, ви можете будь-яку вибрати позицію з цього і ось тут зробити, ну, додати ліквідність і, ну, як бачите, і зробити ставку. Тобто складного нічого немає, просто також, знову ж таки, витрати. Добре, з цим завданням ми також розібрались. І другий тиждень вже почався, буде їх 4, скоріш за все, тобто ми розберемо з вами 2 тижні. Вам потрібно буде тут зробити брідж з будь-якої мережі в мережу Superposition. Натискаємо Bridge, продовжити. Єдине, що вам потрібно, ви потрапите на цю сторіночку, конектите свій гаманець. І ось тут ви обираєте знову ж таки будь-яку мережу, можемо обирати Base, а тут обираємо Superposition. І єдине, що я чомусь не розумію, я не можу в Base, я можу тільки, що у нас тут було, Arbitrum до цього. В Arbitrum я можу вибрати, наприклад, ефір, а чомусь в Base я ось тут не можу, тільки USDC. Ну, можна потицяти різні мережі, тут не можу вибрати, досить дивно, тут також не можу вибрати, чомусь не працює. Ну, можна погратися, можливо, є якісь у вас копійки. Ну, наприклад, Arbitrum, якщо вибрати, а потім обираємо тут, наприклад, Arbitrum або ефір Arbitrum. Ну, максимум мені не потрібно, тут давайте 13, і також я цього не можу зробити. А якщо ефір, досить дивно все виглядає, якщо чесно. Ну, тобто краще, скоріш за все, залишити, коли ви будете бриджити собі USDC, залишити собі трішки грошей в USDC і потім забриджити собі в Superposition. Якщо нічого у вас тут не вийде, просто повертайтесь і спробуйте перевірити це завдання. Можливо, воно спрацює. А, вибачте, я тут робив 4 місяці тому, я сюди сьогодні зайшов, теж потицяв, воно в мене нічого не вийшло, я повернувся, перевірив завдання, воно в мене зарахувалось. Можливо, у вас також воно зарахується, тож можна спробувати. І ось тут на Orbiter Finance потрібно ефір до Superposition забриджити також. Також переходимо за посиланням, ми потрапляємо на Orbiter Swap. Тут також, як завжди, конектимо Наш гаманець, і тут вже будь-яку суму, саму мінімальну, ви можете, тільки єдине, що вам потрібно з ефіра буде, знову ж таки, Base обираєте, там якусь маленьку копієчку собі закидуєте. Так, давайте під'єднаюсь. Маленьку копієчку, там, можливо, центів 10, ну, знову таки доведеться заплатити вам за комісію, але центів 10 можете закинути. І після цього з Base в Superposition, і після цього також заходимо і перевіряємо. Я сьогодні десь центів 20 закидував, без проблем все зарахувало. Тобто ось тут можете просто спробувати відкрити, закрити і перевірити завдання, а ось тут доведеться трішки забріджити. Добре, на цьому поки що все. Чекаємо ще наступні тижні і наступні завдання. Якщо чесно, я не буду вам нічого радити. Тут вибір за вами. Так, витрат тут десь буде, ну, можливо, 10-15 баксів, можливо менше, можливо більше. Що буде по винагородам, я не знаю, невідомо. А я приймаю ці ризики, мене все ж таки проєкт зацікавив з самого початку і буду його відпрацьовувати вже до кінця. І з вами буду ділитись, можливо, ви також захочете відпрацювати. Тут вже, знову ж таки, кажу, вирішувати вам. По всім новинам, як завжди, буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!